В уряді розпочинають виплачувати компенсації за зруйноване російською армією житло.
Відсьогодні в уряді розпочинають виплачувати компенсації за зруйноване російською армією житло.
Про це йдеться на сайті Міністерства відновлення. Українці, які втратили
Захист культурної спадщини під час повномасштабного вторгнення Росії. Посмертне донорство, розвиток трансплантології у Львові. Відсьогодні в уряді розпочинають виплачувати компенсації за зруйноване російською армією житло. Про це йдеться на сайті Міністерства відновлення. Українці, які втратили житло, можуть придбати квартиру чи будинок в будь-якому регіоні країни. Щоб забронювати гроші для купівлі будинку або квартири, потрібно отримати житловий сертифікат через застосунок «Дія». Відповідно до повідомлення, на сьогодні є тисяча шістсот тридцять шість таких сертифікатів на суму понад три мільярди гривень. Якщо при купівлі не вистачає грошей, тоді потрібно доплатити власні. Також в уряді планують запуск сертифікату на купівлю будматеріалів. Охочі зможуть збудувати новий будинок на власній земельній ділянці. Більше деталей на сайті Міністерства відновлення.
Скульптури на площі Ринок та інші пам'ятники майже два роки закриті для споглядання, загорнуті та огороджені від можливих бомбардувань. Також закриті вікна культурних пам'яток. Так вирішили захистити культурну спадщину у місті на початку повномасштабного вторгнення. Цьому передували консультації із закордонними колегами, які мають досвід роботи у Сирії, каже Лілія Онищенко, яка на той момент очолювала міське управління охорони історичного середовища.
Почалося все з того, що ми зробили просто стратегічний план, що захищати в першу чергу, що може почекати, що треба демонтувати, і почали на це шукати засоби, тому що на той час, звичайно, в бюджеті цього не було передбачено. Таким чином ми захистили ряд пам'яток чи частин пам'яток. Львів фактично суцільна пам'ятка, і на кожному об'єкті довелося робити багато робіт. Наприклад, катедра позаду нас, вона має ряд вітражів.
Наразі у центрі міста закриті вітражі та вікна, деякі скульптури демонтували. сто п'ятдесят гектарів у центрі Львова, які у переліку спадщини ЮНЕСКО під час повномасштабного вторгнення не були пошкоджені. Будинки, які були пошкоджені внаслідок російської ракетної атаки на Львів шостого липня, розміщені у буферній зоні. Наразі там встановлюють дерев'яні вікна та відбудовують сходовий майданчик, враховуючи вимоги до відновлення пам'яток.
Якщо ми робимо такі першочергові протиаварійні роботи, то сходи би були звичайні бетонні, але вони, Офіс головного консерватора Варшави виділив на це кошти, і це буде зроблено відповідно до реставраційних норм. Також там згідно реставраційних норм робляться двері, вікна за зразком збережених, бо, на жаль, вони втрачені.
Так що то, що це є пам'ятка, звичайно, допомагає її правильно зараз захистити.
Історичний центр Одеси та Львова цьогоріч внесли до списку всесвітньої спадщини, що перебуває під загрозою. Це дає можливість додаткового захисту, зокрема, залучити фінансову та технічну допомогу у разі відновлення. К'яра Деці Бардескі, яка очолює бюро ЮНЕСКО в Україні, каже, що головною прерогативою організації є правовий захист об'єктів.
For instance, in Odessa.
Після того, як в Одесі відбулося влучання п'ятого листопада в один з музеїв, ми також працюємо над проведенням ремонтних робіт, над вжиттям екстрених заходів. І це робиться для того, щоб зберегти ці об'єкти культурної спадщини, але в нас ще є і інша площина такої операційної діяльності, яка полягає в тому, що ми фактично прогнозуємо, яким, що може статися і яким чином ми можемо об'єкти захистити. Ми проводимо дослідження, зокрема це архітектурні дослідження, визначаємо, що необхідно відремонтувати негайно.
За її словами, організація допомагає із юридичним захистом в разі пошкодження, і статус пам'ятки є репутаційним і допомагає залучити міжнародні громадські організації, які працюють у цій сфері, для допомоги у разі пошкодження. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Ігор Ободяк із Городка боронив Україну на південному напрямку. Загинув двадцятого грудня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Йому було тридцять дев'ять років. У захисника залишилася дружина, п'ятеро дітей та мама. Роман Бажан, львів'янин, із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем приєднався до лав батальйону територіальної оборони «Лев». Надалі був у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув п'ятнадцятого грудня, йому було тридцять сім років. Назар Коць зі села Новий Витків Червоноградського району був старшим солдатом, оператором РЕБ військової частини А сорок чотири сорок сім. Загинув двадцять другого грудня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Захиснику було сорок три роки. Микола Пиріг із міста Соснівка боронив територіальну цілісність та суверенітет держави у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Воїну було тридцять шість років. Володимир Василиків із Дрогобича боронив Україну у складі окремого кулеметного відділення двісті чотирнадцятого окремого спеціалізованого батальйону «ОПФОР» військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири. Загинув двадцять третього грудня внаслідок атаки ворожих дронів на Бахмутському напрямку. Петро Романус із села Липник Рава-Руської громади. Воїн був оператором групи обробки інформації першого взводу зв'язку роти зв'язку основного командного пункту польового вузла зв'язку військової частини А двадцять дев'ять сорок три.
Помер двадцять шостого грудня у Львові. Йому було сорок три роки. Євген Макало – уродженець села Старий Яр Яворівського району. Долучився до лав Зе Ес У в січні цього року. Загинув двадцять другого грудня на Донеччині, а двадцять четвертого грудня йому мало виповнитися двадцять вісім років. У нього залишилася донька, мати, батько, брат та сестри.
Так відбувається плановий огляд пацієнта Віталія Бранашка. За допомогою ультразвуку перевіряють, як працює серце, яке трансплантували у березні минулого року від посмертного донора. Чоловік почав відчувати задишку при ходьбі у тридцять п'ять років. Чекав на трансплантацію серця у Індії, але вдалося зробити це у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Мене обійшла операція дуже добре, та якби, і після операції я зразу став на ноги, і через чотирнадцять днів, я, через шістнадцять днів я вже виписався додому. Ну, через, через місяць я вже їхав за рулем і так далі. Все було добре.
Операція відбулась майже два роки тому. Чоловік розповідає, що почувається добре.
Легше ходити було. Був у горах, піднімався на гору, хом'як. Я любив, але я піднятися не міг на них.
Цього року львівські лікарі та спеціалісти Інституту серця вперше пересадили серце та легені разом. Пацієнтка тридцятивосьмирічна Ніна з Київщини мала ваду серця з народження. Операція тривала близько семи годин. Органи запрацювали на операційному столі. Після операції стан жінки був стабільний. На другу добу стан погіршився і сталося гостре відторгнення органів. Пацієнтка померла.
Селекція і підбір пацієнтів, так само гістосумісні аналізи дуже важко підібрати. І таких операцій у світі виконується двадцять-двадцять п'ять лише на рік. Людям навіть мінімальні шанси повинні даватися, оскільки когорта тих пацієнтів, які знаходяться на листку очікування на комплекс серця-легені, це фактично приречені люди. І якість і тривалість їхнього життя без трансплантації взагалі є недовга, коротка.
Загалом, станом на початок грудня у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова відбулось сто шість операцій. Це трансплантації нирок, печінки, легень та сердець і одна трансплантація підшлункової залози. Про це повідомив керівник центру Максим Овечко. Окрім спільної трансплантації серця та легень, цього року вперше в Україні львівські лікарі виконали успішну трансплантацію комплексу підшлункова залоза нирка. А також вперше виконали спліт-трансплантацію печінки. Орган від посмертного донора розділили для двох пацієнтів – хлопчику з Житомирщини, якому виповнився рік та три місяці, та двадцятирічному мешканцю Львівщини. Ще трьом людям тоді здійснили пересадку серця та нирок.
За три квартали цього року в Україні зроблено чотириста вісім трансплантацій. Звісно, це, напевно, Можливо, четверта частина від потреби українців, але все-таки це з нуля і це за три роки. Багато країн до такого показника йшли довше. Тобто, коли ми порівнюємо там якісь провідні країни, там Сполучені Штати чи там Австрію, вони до такої трансплантаційної незалежності, яка є в них зараз, могли йти десять, двадцять, тридцять років. Я думаю, що ми з такими темпами дійдемо до цього значно швидше. Певно, вже повний спектр операцій з трансплантації проводиться в Україні, тому тільки рости і розвиватися такими, в такому ж самому темпі.
За даними цього центру, на трансплантацію різних органів очікують понад чотириста п'ятдесят пацієнтів. Загалом в Україні таких людей більше. Тому лікарі нагадують, що всі охочі можуть ще за життя підписати згоду на посмертне донорство, якщо така можливість виникне, або радять поговорити про таку ситуацію із найближчими родичами. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
З пораненими ногами та рукою не сподівався на евакуацію, розповідає сорокадворічний Дмитро Проценко. Чоловік із Києва спершу був у Т Р О. Травму отримав на Куп'янсько-Лиманському напрямку двадцятого листопада через евакуацію іншого бійця. Каже, тоді до останнього не знав, чи за ним зможуть повернутися побратими. А його евакуювали українські бійці, що випадково проходили поруч.
Підірвався на міні вже на, буквально на позиції. Хлопці вже в окоп. Мої почали пригати, другі випригувати. Ну, а я підірвався. Я десь п'ятсот метрів пройшов на колінах, захрипів і впав. Ну, тому що втрата крові була там. Ну, добре. І лежав. Чую, хтось іде. Голову підіймаю, питаю, ти хто? Ну, він сказав свій позивний. Я говорю, слышиш, чуєш, братику, не дай замерзнути, бо не хочу так помирати.
У нього після підриву на міні травми обох ніг та руки. Через характер поранень має дефект кісток.
Лікарі кажуть, що буде ходити боляче спочатку, а там буде видно як.
А що має зробити?
Якусь пластику там, цемент.
Спеціальний цемент, розповідає хірургиня першого медоб'єднання Львова Марія Кузеків, використовують для таких поранених із мінно-вибуховими травмами на одному із етапів лікування.
Ми будемо працювати з рукою, намагатимемося заповнити кістковий дефект так званим цементним спейсером з антибіотиком тимчасово та закрити той шкірний дефект, ну і відповідно дати можливість йому по чуть-чуть відновлювати пасивну функцію кисті. В майбутньому, звісно, будемо міняти цей цементний спейсер на кістковий трансплантат.
Тобто, за словами хірургині, замінять пошкоджені частини його власною кісткою або штучним матеріалом. Схожу процедуру проведуть і на нозі Дмитра. Лікують із такими травмами у кілька етапів, і для цього потрібен певний час.
Зараз насправді лікування тих пацієнтів, воно є етапне.
Якщо ти хоч, ну, якщо ми плануємо одномоментно вже, от коли від травми минуло сім днів, і тоді пацієнт потім доставлений до нас, і якщо ми плануємо якнайкраще зразу закрити рану, посадити всякі модні спейсерики під перехіднички, кісткову пластику зробити одномоментно без цементу, ми ризикуємо нарватися на те, що ми втратимо кінцівку, тому що одномоментно це зробити вже нереально.
За словами Марії Кузеків, саме завдяки певній послідовності лікування вдається зберегти пораненим із мінно-вибуховими травмами руку чи ногу. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Українські артисти скасували або перенесли концерти. Зокрема, співачка Злата Огневіч та соліст гурту «Скай» Олег Собчук розповіли, що їх ошукав організатор концертів. Мова йде про Тараса Доненка, засновника концертної агенції «Star Label». Зі слів артистів стало відомо про те, що агенція планувала організації концертів та продавала квитки на них у різних містах. Музиканти частково перенесли концерти, про дати проведення анонсували на своїх сторінках у соцмережах.
Людина наперед зібрала кошти, які мали заплатити за оренду залів, і за прокат, і так далі, звук, світло, і, і так далі, реклама. Просто людина зникла. Зараз ми намагаємось самі це все діло вирішити, розрулити і так далі, тому що гроші людям, якщо в разі скасування, не повернуться.
Чому я скасувала концерти? Тому що я, артист, не є організатором концертів. Я наймана людина, яку винаймає організатор концерту, запрошує його відспівати і відпрацювати цей концерт. Мене бентежить те, що ви маєте повернути свої кошти за придбані квитки.
За адресою, за якою зареєстроване товариство із обмеженою відповідальністю Star Label Entertainment Україна у Львові, Зелена двісті п'ятдесят три, розміщується старе приміщення. Працівники, з якими вдалося поспілкуватися журналістам Суспільного, не на камеру сказали, що про концертну агенцію не чули. Наразі Тарас Доненко на дзвінки не відповідає, а на сторінці агенції опублікували допис про те, що директор зник і справою займаються правоохоронні органи. Цю інформацію речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська поки не коментує. Суспільне написало інформаційний запит. Відповідь мають надати впродовж десяти днів.